Доброго дня всім! Зараз на дворі дуже вітряна погода. І, звичайно, це впливає і на шкіру наших губ, і на шкіру наших рук, ну і обличчя. Але сьогодні про руки та про губи. Для рук дуже класна, ну, це ще не всі крема, але я використовую ці. Це, звичайно, наш помічник тридцять дев'ятий гель, який особисто в мене є і в сумочці, і вдома, кругом, і на кухні. І, от дивіться, цілюща формула гелю стимулює швидке загоєння подряпин, опіків, синців, ранок різних, обвітрень і навіть при укусах комах. Він дуже ефективний і класний. Крем регенеруючий для обличчя та тіла. Використовуємо для рук. І ось також, дивіться, швидке загоєння різних висипів, загоєння опіків, також ранок, антисептична, антибактеріальна дія. Крем Мак Блосом. Ну, це взагалі, це крем для рук, шикарний дуже крем. Він і ароматний, живильний, з олією маку, дбайливо піклується про шкіру рук. Вон, бачите, шкіра рук стає шовковистою, гладенькою, м'якою, приємною. І, звичайно, крем-лимон. Крем-лимон – це акційний крем. Якщо ми купуємо шампунь з кокосом і гель, от він йде в подарунок. Що ж це за крем? Крем для рук лимон. Освіжуючий крем з екстрактом лимона чудово відновлює ніжну шкіру рук і зволожує. І також заспокоює і живить її, і шкіра приємно дуже пахне. І дуже, оце ось такі вітамінчики, і дуже класно це для рук, ну, звичайно, і для губ. І бальзам з екстрактами рослинними, і також є також з рослинними екстрактами, але він більш густий, такий він, бачите, він видавлюється. От. Відсіля ось, ось так відкривається і видавлюється. Також, ну, тому допомога є. О, я цим всім користуюсь, раджу вам, є вихід, користуйтеся натуральним і підтримуйте українську продукцію, нашу компанію, яка називається New Life, українська компанія New Life. Всім найкращого дня. До побачення!